Вітаю всіх на каналі, де ми у своїх відеоматеріалах розбираємо складні історичні теми і намагаємося їх для вас пояснити просто і легко. Тема сьогоднішньої лекції – падіння Західної Римської імперії. Отож, над Римською імперією, починаючи з першого століття, згущаються хмари. Криза проявляється в усіх сферах життя. Часта зміна імператорів на троні, релігійна криза, де одночасно існує і християнство, і язичницька віра. Велика кількість рабів, які працюють неякісно, селянські господарства, які занепадають, нерівномірне життя населення в різних куточках Римської імперії, варварські племена, які з другого століття починають весь час нападати на територію Римської імперії. Розуміючи неможливість управляти імперією з одного центру, Феодосій у 395 році перед смертю поділив імперію між двома своїми синами. До Західної Римської імперії відійшли такі території: Італія, Галія, Іспанія, територія колишнього Карфагену. Мова тут залишається латина, столиця Рим. Але після 402 року столицею стало місто Равена. Місто Рим втрачає свій статус як економічний і політичний центр світу. Римський форум, центральна площа, заріс густою травою, де почали випасатися свині. Східна Римська імперія – це були території Греції, Фракії, Малої Азії, тобто територія сучасної Туреччини, провінції Близького Сходу та Єгипет. Мовою тут була грецька, столиця Константинополь. Ще у 330 році імператор Константин переніс столицю Римської імперії до Візантія. Це місто потім було перейменовано на честь імператора і стало центром християнства. Константинополь багатіє, а Рим занепадає. У III-IV столітті натиск варварів на кордони Римської імперії посилюється. Уже відомо, що варварами римляни називали своїх сусідів, не римлян, яких вони вважали відсталими та некультурними. Варварські племена об'єднуються у союзи та обирають собі вождів. У північному Причорномор'ї утворюють свою державу готи.
У IV столітті готи починають просуватися територію Європи. Цьому сприяла зміна клімату. Так, у IV столітті глобальна зміна клімату призвела до масових переселень. Клімат на півночі стає холоднішим, а на сході навпаки спекотнішим. Врожаї на півночі зменшилися, і германські племена готів рушили на південь. В той же час трава в степах сходу почала висихати, і кочові племена з Азії, тобто гуни, рушили зі своїми стадами на захід Європи в пошуках пасовищ. Під тиском гунів готи змушені були тікати. Остготи попросили порятунок у Східній Римській імперії, а вестготи рушили далі. І ви зараз можете на карті прослідкувати маршрут, яким рухали ці кочові племена. Гуни – це загальна назва союзу кочових племен епохи Великого переселення народів. Їх відносять до тюркомовних народів, об'єднаних у III столітті на теренах Північного Китаю. У середині IV століття об'єднані племена гунів рушили до Північного Причорномор'я, а звідти в межі Римської імперії. Це був початок кінця. У 455 році вже племена вандалів на чолі з вождем Гейзеріхом з Африки дісталися Італії та легко оволоділи Римом. Сьогодні значення слова вандал, вандалізм не втратило своєї актуальності, і у словнику ми знаходимо такі визначення. Вандал – це людина, яка займається безглуздим знищенням або осквернінням історичних цінностей, пам'ятників мистецтва і культури. Вандалізм – це протиправне, безглузде знищення або пошкодження матеріальних та культурних цінностей. Назва терміна походить від назви давньогерманських племен вандалів, які 455 року захопили Рим і пограбували та знищили його чисельні пам'ятки античної культури. А далі події розвиваються ще гірше. В цей час до влади в Західній Римській імперії приходить 16-літній імператор Ромул Августул. Цей кадр взятий із одноіменного фільму. Через свій юний вік він не удостоївся навіть отримати титул Август, тобто возвеличений богами. Цей титул отримували майже всі імператори після Октавіана. Його називали Августул, а за очі, ніби зменшуючи його роль в історії імперії, називали Августьонок.
Він нічого не зробив для того, щоб прийти до влади. Насправді, він був поставлений своїм батьком Орестом, хитрим і розсудливим римським полководцем, який в результаті військового перевороту скинув попередника Юлія Непота. Правив, по суті, батько, а не цей 16-літній юнак. Батько був при ньому регентом. При цьому ж Константинополь не визнав цього імператора. Молодий хлопець не розумівся ні в політиці і усіляко підкорювався рішенням, які висував його батько. Германці, які в цей час були на службі в римській армії, зажадали отримати третю частину території Римської імперії і отримали відмову від батька регента, тому що всі рішення приймав саме він. Тоді варвари проголосили Одоакра, якого ви зараз бачите на екрані, першим королем Римської імперії. Через 5 днів регент Орест із військом капітулював і був убитий. Всі ці події відбуваються в 476 році. Ромул Августул зрікся престолу, пробувши на троні приблизно один рік часу. Новий король Одоакр забрав у Ромула знаки імператорської влади, пурпуровий плащ і діадему, тобто корону, і вивіз їх у Константинополь, заявивши, що в імперії може бути тільки один імператор. Але Одоакр виявився милосердним до цієї дитини, яка була на троні імператора. Він дарував йому життя за його молодість і привабливість і вислав на південь Італії. Проте в 476 році Ромул Августул був убитий у 17-річному віці імператором Східної Римської імперії Зеноном. Позбавлення влади Ромула Августула вважається кінцем Західної Римської імперії. При цьому Східна Римська імперія, тобто Візантія, виявилася більш стійкою і спромоглася протистояти навалі варварів. Вона існувала аж до 1453 року. І її історію ми з вами будемо вивчати в епосі Середньовіччя. А зараз ознайомтеся з основними термінами і датами з теми «Криза Римської імперії і падіння Західної Римської імперії». А ми зустрінемося вже в новій історичній темі.